В Чернігові громадська організація «Платформа підтримки героїв» розпочала проєкти з надання постійної безоплатної допомоги ветеранам. Щотижня в його межах організовуватимуть зустрічі для учасників російсько-української війни з фахівцями різних напрямків. Під час таких заходів ветерани зможуть обговорити актуальні для них питання та отримати відповіді від профільних спеціалістів.
На базі нашої організації «Платформи підтримки героїв» ми започатковуємо такий постійний і регулярний марафон підтримки наших ветеранів. Ця ідея виникла, власне, зі спілкування з ветеранами, тому що вони, повертаючись в реальне мирне життя з зони бойових дій, вони трішки розгублені від того, що вони бачать тут.
Коли ми говоримо про реадаптацію, ресоціалізацію ветеранів, дуже важливо, щоб були зустрічі, на яких можна поговорити про те, що турбує, про те, що є актуальним. У кожного ветерана своя історія. І коли ми поєднуємо ці історії, то ми створюємо цілий план для того, щоб будувати систему послуг і сервісів.
Одну з перших зустрічей в межах проєкту підтримки ветеранів присвятили темі адаптації та соціалізації військових у цивільному житті.
У нас проходить практичне заняття щодо адаптації ветеранів і їхня соціалізація. Його проводить Інна Чистенко, відомий психолог.
Ми сьогодні говорили про адаптацію, говорили про повернення до родин, до того, що ми відчуваємо, що ми переживаємо, як ми ховаємо свої емоції. І, мабуть, найбільше, що сьогодні вразило, це щирість, відвертість і готовність до єднання.
Зустрічі планують проводити щотижня. Долучитися до них можуть не лише ветерани, а й члени їхніх родин. Тематику заходів і склад запрошених експертів визначатимуть залежно від запитів учасників.
Ми створюємо велике ком'юніті ветеранів для того, щоб вони об'єднувалися, щоб вони були разом великою рушійною силою і могли самі впливати на певні процеси, на ті, які їм належать по закону. Тобто вони багато не знають тих можливостей, які надає їм держава, а іноді держава не надає чогось, і потрібно, щоб держава почула їх.